Російська Федерація, вона блокує від інформації, блокує тебе від зовнішнього світу. І це інколи для людей є такий, знаєте, опустити руки. Але ми повинні показувати, що ми про них пам'ятаємо, ми намагаємось їх звільнити. Інформування поза межами України. І це все громадяни України, це все громадські діячі, в тому числі, і просто люди, яких показово так взяли, заарештували і тримають в себе. Ну, це навіть не полон, да? Це незаконне утримання, яке відриває їх від родини, від держави, від життя взагалі.
Тут вибрано 48 фотографій. На фотографіях є підписи про події, які зображені. Зокрема, це злочини окупаційної російської влади в окупованому Криму, які описують незаконні затримання кримських татар, це проведення обшуків в їхніх будинках, фотографії з-під судів, там, де зображені родичі, адвокати і, зокрема, самі політичні в'язні.
Важливе нагадування для українців, воно поїде по містам України. І сьогодні є можливість прям написати лист фізично, той, який дійде до тих політв'язнів, які є, і це надважливо.
Автори цих фотографій – це громадянські журналісти. Громадянські журналісти – це звичайні жителі Криму, які зараз працюють в Криму в умовах анонімності, тому, на жаль, ми не можемо називати імена авторів цих фотографій.